Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами Народні Відповіді. Це таке розгалудження від народної думки, де даються відповіді на ваші запитання, тож долучайтеся, щоб нічого не пропустити. І дуже багато посипалось запитань, от починається опалювальний період, і це зараз масово. Почали запитання про третю квитанцію за газ. Дуже багатьом вона почала приходити. Тож давайте розберемо, що це за квитанція, які там суми і кому вони приходять.
Доброго дня всім. Отже, газова перевірка пройшла газова служба, а потім виставила два рахунки на загальну суму 555 гривень.
Так, це перевірки, які здійснюються газмережами для того, щоб переконати, що у вас все нормально з газовою системою, чи нема там якогось витоку газу, і чи нема там якоїсь розгерметизації і всього іншого.
Чи законно це і чому їх не було раніше?
Законно вступило в дію з минулого року, не було раніше, тому що колись, от пам'ятаєте, що був період, коли ціна за газ була одна, не було доставки і газу, все було вписано в один рахунок. І в той самий рахунок були вписані і вартість оцих перевірок. Коли це все почали розокремлювати, газ, доставка газу, то й потрібно було робити третю квитанцію на ці перевірки. Но дуже довгий час не було законодавчої нормативної бази. І лише в минулому році її прийняли. Таким чином додали оцю третю квитанцію за газ. І таким чином почали ходити газові мережі по багатоквартирних будинках і перевіряти все, і виставляти людям рахунки. Які то можуть бути рахунки, зараз далі розберемося.
Як часто проводиться така перевірка?
Така перевірка проводиться на будинки, яким до 25 років, тобто вважається на нові будинки, раз в 5 років, будинки старші 25 років раз в 3 роки.
Яка вартість таких перевірок?
Вартість перевірок в кожного різна. Я читав по коментарях, то вона коливається десь від 200 до навіть 1200 гривень. Тобто є навіть доволі таки великі суми. Від чого це залежить? Залежить від кількості труб в вашому будинку, кількості інших там всяких з'єднувачів, краників, всього іншого і кількості жителів. Тобто, якщо це якийсь будинок, де однокімнатні квартири і люди так от живуть плотненько, да, то вартість буде менша. Якщо це там п'ятикімнатні квартири і там на поверх три квартири, то відповідно вартість буде більша, тому що труб стільки саме, з'єднувачів стільки саме, а на кількість людей ділиться менше. Тому все дуже індивідуально, немає якоїсь фіксованої ціни, але в загальному, що то в районі десь 600-800 гривень в середньому. От як моя підписниця написала, в неї склало 555 гривень.
Таким чином, газові служби приходять, перевіряють і виставляють рахуночок на оплату. Чи платити її, чи можна не платити. Платити, на жаль, обов'язково. Чому кажу на жаль, тому що платити ніхто не любить, і так зараз ці комунальні тарифи, да, це доволі таке велике навантаження на усіх українців. А тут ще одна третя квитанція за газ вилізла, і приходять плати. Да. Раніше ніколи не було, а тут на тобі плати. Обов'язково, тому що якщо ви не заплатите, то можуть і опломбувати газ, відключити, можуть і цю субсидію зняти, да, так як буде вже вважатись заборгованістю по комунальним послугам. І проводити їх також будуть обов'язково. Пройдуть через це усі українці. Хтось пройшов в минулому році, хтось в цьому. Кого не встигнуть, але я думаю, що всі в цьому році вже встигнуть, то ще в наступному будуть, але обов'язково пройдуть усі. І потім з циклічністю раз в 3 роки отака третя квитанція. Слава Богу, що це один раз, там на 3-5 років, тобто ну, не часто. Оце єдине, що радує. Те, що додають, не радує. Те, що щось там перевіряють і виправляють, щоб не було ніяких витоків, то хорошо, бо то повинно робитися, да? Бо якщо закинути ці газові мережі отако на самотьок, то не пройде і декілька років, як почне все скрізь шипіти, гудіти, зриватися, то дуже небезпечно. Тобто це повинно робитися. Але то, що воно так довгий час не регламентувалося і тепер приходять до людей і давайте гроші, да, то в людей це викликає дуже велику кучу запитань і нерозуміння, чому так? Раніше ж все норм було і без цього, а тепер прийшли, походили, подивилися і давай плати. Крім того, що вони ходять, дивляться, вони беруть на себе газові служби відповідальність, якщо щось пішло не так, то приїжджати, замінювати потім типу безкоштовно. Тобто, якщо там серед року у вас полетить якийсь вентиль і почне шипіти, то має газова служба приїхати його і замінити. Ви типу за це вже заплатили. Отак це відбувається. Запитуйте, які є ще питання по цьому приводу, тому що для людей, ще раз повторюсь, це дуже багато недорозумінь. Нерозуміння, чому воно так в першу чергу, я буду з радістю відповідати, тож до нових зустрічей на каналі, дорогі глядачі.
До побачення.